Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Просто я знаю, що <clears throat> багато з вас хотіли побачити мене справжнього, мене відкритого і відвертого з вами. Ось я. Відкритий, відвертий і справжній. Голий, тут голий, фу, самурай. От тобі, от, ну, все надо пошлить. Ну, пиздец.
Сука. Все, ніяка лабуби тепер. Чат! У мене мало собачок.
Будь ласка, повисасуй з нас сьогодні все, що тобі необхідно. Ти того вартий.
Урсул, та ні-ні-ні, який повисас із нас? Та навпаки, ви що? Я зараз заряджусь трошки. Ні, де можу посмоктати? Але я ж можу, коли.
У тебе ельфійські зів'ялі. У тебе мама зів'яла, в мене нормальні вуха.
Якогось нашого попа церкви, що на Заречному, остановили. Він, короче, був п'яний. Во-первых, машина в нього дуже крута, як для попа. Він був п'яний, і проститутка з ним в машині їхала. Поп церкви.
Ну, так.
От. І нічого. І після цього він продовжує далі ходити з хрестом, і все нормально.
Правильно, у нас в нашому селі, там, де я родилася.
Правильно, да.
Що це?
Приходжу якось до мами і кажу: мам, мені придумали друзі нове прізвисько, типу прізвисько, прикинь. Так мило звучить, вони мене тепер називають Машонка.
Tier-list класних стрімерів і друзів, з якими би я, ну, на жаль, не став їбатись, так? Наприклад, Skevich, так? Ну, припустимо, так? Гіпотетично там. Бафік, так, припустимо, Лібіга, класні всі чуваки, але їбаться? Ні. Ну, Просто класні чуваки.
А Філіп?
Філіп? Наступне питання. $100 гарні гроші для когось.
Так для тебе не гарні гроші?
$100?
Ну.
Ну, дивлячись за що.
Ну.
За якісний мінет? Охуєнно, насправді, мені здається. Ну. Микола Унгвар, скільки у тебе було жінок, які виглядали дуже недоторканими, а потім ти такий починав над ними домінувати, придушувати, і вони такі: супер Микола Інгвар.
<laughs> Супер Микола.
Мені дуже подобається Микола Інгвар, мені дуже подобається, як ти наді мною домінуєш.
Подожди, а скільки твої волоси? 40?
32.
Блять. Блять. Чувак.
Чого?
Фу.
Бля, ось я те люблю.
Вмикай аніме вже, а?
Ну, чесно, ти максимум виглядаєш, ну, на 27 десь отак, на 26.
Мені похуй, вмикай аніме, дай аніме!
Що ти наш соліст,
Ти вже сказав, що мені 40. І нахуй step bro. Вона на твічі стрімить, вона борщ на твічі вже 5 років як годує. Який step bro? Їй, блядь, 40 років, чувак. От. І, ну, типу, мене оця вся тема зі степ-мамами, степ-бразерами і так далі. І ти такий, піду подивлюся хентай. Заходиш в хентай, а там, типу, ну, сетап, знаєш, типу, мама хоче свого сина, трансформується, коротше, на восьминога, і він її їбе, і ти такий, мужик, чуваки, ну ви чого?
Хорошо, хорошо.
Ну навіщо ви це робите?
Хорошо.
От.
Кирило казав сьогодні, що якщо кудись в баню йти, то можна одразу брати тебе зі Skevich.
Чому?
<laughs> Не знаю, ну просто так. Tier list.
Дивись, у мене є відчуття, дивись, чесно скажу, ми з Кирилом спілкувались буквально за все життя пару разів, на жаль, тільки що, ну, не встигли якось роззнайомитися, та?
Так.
Але у мене є відчуття, що ви з ним обговорюєте нас зі Skevich набагато більше, ніж є що обговорювати, чи ніж ми зі Skevich щось обговорюємо.
Ні-ні, я думаю, тут Skevich з Кирилом, бо часто я чув таку історію, що у Skevich закінчується робота уже пізно, і замість того, щоб приїхати додому до Луми, він набирає Кирилу і каже: поїхали, покатнаємося, вип'ємо кави.
ALEKSOV, може краще порнуху реально, я прям слухаю ці історії. Знаєш, у тебе, ти ніби такий, хтось ввечері зустрівся десь, і ти такий, цікаво, Томний Skevich приїжджає до засумувавшого Кирила. Там вже стоїть пляшечка просеко і троянди. От у тебе, знаєш, кожна історія веде до цього.
Що боїться татуювання.
А ти ж не був в Японії, да?
Ні.
Попросив саме мене, щоб я тренував його у співі.
Хотів би?
Так.
Простого учасника хору.
Поки хотів би просто за кордон, не в Японію.
Я не скажу цього якудзі.
Але...
Я був недавно в Польщі і хочу сказати тобі, що, ну, такое, якщо чесно, поэтому в цілому.
Ха! Да, конечно, блядь, розкажи, як там в Польщі хуйово. Да, конечно. От в Україні це набагато краще, так.
Ну, я катався на цих американських горках разних, там купу емоцій отримав.
Ну, конечно.
Але в цілому хочу сказати, що, ну, в Україні круче, в Україні круче.
Бля, пиздец журба, конечно, да, важко. Так, 100%, 100%. Кататись на американських горках в Польщі, от, чи у нас... <laughs> Цікаве питання.
Ну, це як чел, який в чаті написав тобі хуйню, а потім в IRL тебе бачить і каже: бля, ну ти нормальний чувак, я колись ти хуйню писав, але в цілому, бля, ну ти норм мужик.
Або пишуть в інстаграмі, кажуть, та я рофлив просто, це прикол, гумореска, розбань, будь ласка, я тебе дуже прошу. От. <clears throat> І ти такий, угу.
Бля, це мій молодший брат за комп'ютер сів.
Так, тепер до цієї стінки треба приїбашить фурнітуру. Так, це у нас виходить ось так перевернути, блядь.
Блять. <laughs> Як в мемі просто.
Ніхто не хоче їбатись, тільки накормити didusyk. Можете мені на обличчя сісти, я так поїм. Дід чекне ТГ. Боже, будь ласка, хай там буде хуй, хай там буде хуй, та хай там буде хуй. Там не хуй, а там хуй! Хуй! Там хуй. Там дійсно хуй.
Пососите. 6,
Якщо ти
Не поняв, тільки хотів сказати, о, Ірінчик, нарешті, блін, давно не бачив її в нарізках, ніде не бачив, блін. Пососіть. Поїхали, ладно. Ладно, це взагалі мене не заділо. Це мене не заділо, я взагалі не образився нахуй. Ось так хочу сказати, сука.
Пан Голдман, та ну нахуй. Лукашенко? <laughs> Єбать, відповідальний за жорстокі репресії з боку державного апарата. Ух ти й бульба йобана. Ух ти, сука, й мандибурка. Ух ти й, блядь, репа йобана. Туда в Інтерпол, суку, лагерну. Лагерна інтерпольщик. <laughs> Чи може ця людина бути преступником? <laughs> Бля, як це можливо? Я отвічаю, нічого не підкручував, отвічаю за свій Б.
Є слід від наушників? Колись був у мене зараз. <laughs> Є, бач? Сука. Я хуєю, блядь. Ох ти ж йоб твою мать, що це таке нахуй? Покраска, блядь. Оце я підфарбував нахуй. Drop me, please. What? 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 Kill yellow! Kill, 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 kill! What yellow?
He fucking shot.
Oh, fuck! Oh! Це більше не мрія, ну, я якось не мрію, тому що я розумію, що якщо я прийду в Київ, я його відпражу. Поняли? Ну, це не є мрія, ну, мрія. Я не можу сказати, що це мрія, поняли? Це типа факт, констатую, констація факта. Все. Типа ось. Це не більше, не менше.
Ну да, життя своє показуємо.
Ну, бачите.
І знаєте, як живе пара геїв.
Пара геїв?
Ладно, це жарт. Ми натурали.
<laughs> Я казав, що не ви пражите в сраку, блядь.
Тоже правда, тоже правда.
Цікаво, чи його, хто з них праже кого, блядь. Чи його цей друг праже його, чи він праже друга, блядь. Просто цікаво даже.
А я тут думаю, що я постійно кажу, а друг мій мовчить постійно. Може, треба й задуматися.
Такий то друг, братик, коли засинаєш з краєчечку, лиш трусики на бочину, нахуй. Смазочку туди трошечки пальчиком і пішла порочка, блядь. Ах.
Повинні бути. Тоже правда.
А в твого хлопця гея поголені ноги?
Тоже правда. У мене хлопець не гей.
Знаю я цих сучар їбучих, нахуй. Ідіот. Знаю я цих сучок, блядь, дирявих! Сука! По моїй техніці грає, блядь! По моїй техніці, сучара, блядь, рибачок! Рибак рибака здалеку виде, блядь! Рибак рибака здалеку виде!
Бля, засуджую, що за хуйня, блядь, там. Єбать, тік-ток, курва, блядь, що він пропускає, які фотки. З ким я грав цю гру, блядь? Чи я це грав? Ми з Іваняком це грали. Чого з Іваняком таке пози не було, блядь, не поняв. Чи я не з Верон цю гру грав, а з Іваняком, блядь? Не розумію. Чому мені ніхто не сказав, блядь, Віталій, де грай з Верон, блядь, цю гру? На що ти, блядь? Тепер жалію. Не, я хочу саме щоб. Не знаю. Будемо бачити.
Різати на п'яну голову. <laughs> Я сижу біля баті, батя купив телефона, стою, налаштовую йому телефона. Каже: хлопче, а ти що пив? Кажу, все, що горіло. А каже, блядь, мене за 40 років життя такого перегара не було, як в тебе, гамном смердить просто.
Який піздець просто нахуй.
Я після того, короче, я не знаю, не пив місяці два.
Єбать, тебе надовго хватило, чуєш?
Не, ну далі пивко, то що треба похмелитись після того, то я, блін.
Ебать, я все. Я вообще не попав ні одної кулі, блядь. Блядь. Блядь! Хуёво, блядь! Сука! Не! Блядь, сука.
Ти готовий, Кун? Бля, ну мені вже якось не дуже.
Да.
Ну мені вже якось не дуже. Блядь.
Ром, ти доб'єш його?
Fucking bitches.
Блять, це... Фу, яка
Та він перший почав! Він, ну цей хун! Цей хун, я не хотів!
Це пізді, боже!
Мене теж, мене теж! Мені теж хуйово, мені теж хуйово, Рома, мені теж погано.
Треба ще раз іти на... Боже, яка мразь! Ой, боже, як погано, блядь! Сука, ви, блядь, всі, хто завтра в церкву, блядь, мене не їб... Фу, блядь, боже! Мама, блядь, куда мене затягнуло?
Ударити не зможу.
Я вас... Давайте мікрофон тримайте.
Давай, давай, давай. Так, сірому мікрофон, значить, сірий. Дивись, якщо буде 4000 ело, ти навряд чи станеш, ну, типу, суперсильним одразу в медійці. Так, чекай. <laughs> Я відпугую дураків. Так, отійдіть, у нас тут питання. Так от, до чого я веду? Чи ти хочеш до кінця своїх днів бути 4000 ело гульом?
Так, мене це влаштовує. Ой, помер наш подкастер. Яма, бомба.
Ідіть сюди, хлопчики. По одному нахуй.
Бать, мужички.
Вийшов, вийшов, брат, хорош, поміг, ніхуя собі.
Нахуй всіх.
Гопца, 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 ца, хочу файну нічку.
Отак от, блядь, отак от.
Гопца, ца.
Ау. Давайте. Ить, ить. Що це? Що це сталося? Блядь! Долбойоб. Дурі.
Можеш флешку дати?
Алекс! 400 юаш. Це тобі до кем, щоб веселіше було.
Давай, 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 давай.
Алекс, за тебе клатч взяв, блядь, дякую, Алекс, за нас, ёпта, я охуєв. Як воно урануло.
Алло, Роман, блін, я важливі справи роблю. Час показати тобі файний американський сільський силіконов. Я їду, я виїжджаю, все. Відірвалися. Сосать. Копи. Блять! Оце мені подобається. Відчуєте себе зіркою зранку. Варенички, дідусь, до тебе. Зараз тобі скажу. Тель-Авів. Як, блядь, Тель Іуіл? <laughs> Тель Іуіл? Так, Київ, Тель Іуіл?
Ой-ой. Тут дурачки якісь. Твого друга поранили. А робить нам з цим що? <laughs> Топ-1 неочікуваних поворотів вообще. Скільки ще батарейки залишилось? Ой, хороше питання.
Вероніка. Собака. Блин, ну би зараз поїбатися. Просто думка така. Ну я тупий, блядь, я тупорилий, я не вмію читати швидко. Піздець, як треба швидко читати цей, блядь, текст. Мене так заїбало, нахуй, я, блядь, не отець, я тобі навіть не мать, навіть я тобі не дід. Від'їбись, блядь, со своїм текстом і викинь його в туалет. Мені похуй на твої літери, блядь, їбучі, мені похуй, що вони складаються в речення тучно. Мені треба, блядь, повільно, щоб воно читалося нормально, а не, блядь, дебільно. Я нахуй не встигаю, мені похуй, мені треба, блядь, спіди, які у Тохи. Я не можу зараз до нього, піздець, поїхати, бо, блядь, комендантська тут година і мені треба орехи розминати перед компом, треба стрімити це, блядь, їбуче нахуй, блядь, лайно. Я тупо заїбався, блядь, наче відпрацював зміну зараз на заводі, йобана. Але мені за це не платять. На відміну, блядь, від баті, який був слюсарем третього розряду.
А що, якщо ти, типу, не в зовсім стандартному спектрі сексуальному знаходишся, і ти такий, а що читати, а що гуглити, а де дізнатися? А немає інформації. От. А дивишся на ретюбі, а там Саші Грей ну, в рота плюють, а її це збуджує. А потім зустрічаєшся з дівчиною, плюєш їй в рота, а вона тобі, ну, і поїбалу дає. І ти такий, що відбувається? Чому так? Це якось несправедливо.